Всім привіт-привіт! Хочу записати невеличкий подкаст, буде цікаво послухати абсолютно всім, тому, будь ласка, прослухайте до кінця. І так, сьогодні хочу поговорити про стан, в якому ми живемо, і наскільки дуже важливо контролювати свій стан, і наскільки він впливає на все наше життя. Хочу сказати про те, що ви можете відслідити будь-яку сферу свого життя і відслідити, в якому ви стані живете, да, іменно конкретно знаходитесь у цій сфері. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви приходите на роботу, то наскільки вам комфортно на роботі? От як ви себе відчуваєте? Ви відчуваєте себе спеціалістом, чи ви відчуваєте те, що ви чогось не знаєте, ви не спеціаліст, ви можете помилитися. Е, якщо, наприклад, це сфера відносин, то ви можете подумати, да, і також відчути, проаналізувати, що ви відчуваєте рядом біля свого партнера, що ви достойні його, а він достоїн вас, що ви цінні, да, чи вас знецінюють, що як ви відчуваєте взагалі себе, наскільки, да, цей партнер, він вам підходить, чи не підходить, чи, можливо, там є якісь недоліки. Тобто ви можете це проаналізувати, тому що будь-які наші думки, а нашим станом управляють наші думки, да, які зароджуються в нашій голові, а зароджуються чому? Тому що в нас є якісь глибинні установки по відношенню до тієї самої роботи, по відношенню до відносин і так далі. І от хочу привести такий приклад, що, наприклад, от ми з робот-, на роботу, да, я якось була влаштувалася, я і разом зі мною ще одна дівчина. І коли б заходив начальник до нас в кабінет і запитував, як у вас справи, чи все зрозуміло, чи вам все підходить, чи все подобається, то в цей момент я думала думки про те, що, мабуть, я начальнику подобаюся, раз він мене це питає. А дівчина, з якою, яка зі мною прийшла, да, яка точно так же робила на такій самій посаді, сиділа зі мною в кабінеті, вона постійно возмущалась і казала, ну чому він ходить і до мене, типа, доколупається, чому він це питає? Е, да, тобто в її завжди було роздраження. Як відбуваються події далі? А далі відбуваються події так, що ми на свій стан притягуємо якісь події. Да? Тобто я далі пішла по кар'єрній е, лестниці, да, почала підніматися, перевели мене на вищу посаду, а цю дівчину навпаки перевели на нижчу посаду. І не тому, що вона не справлялась, вона була уважніша мене, але в неї був ось такий стан, да, тобто стан незадоволення. І, звичайно, на цей стан ми притягуємо, тому що у кожного в нас є тонкі тіла, і ці тонкі тіла зчитують інформацію. І тому <laughs> інші люди завжди відчувають вас, відчувають те, да, те, що ви думаєте, те, що ви відчуваєте, і, відповідно, себе поводять. І ми на ці свої думки і свої відчуття притягуємо людей і події в своє життя. Е, також хочу привести такий приклад і розказати про те, Наприклад, я дуже багато разів починала вести свій Інстаграм, там Тікток, да, і в мене завжди, коли я починала його вести, у мене було таке відчуття, що от зараз я тільки стану, сяду вести, щось там записувати відео, прийде син або чоловік, або ще хтось, да, і мені не дадуть зробити те, чого я хочу. І <laughs> так реально завжди відбувалося. В той момент, коли в мене була запланована якась там зйомка або ще щось, мені приходив там син, мене відволікав, або мені потрібно взагалі було кудись їхати, або хтось, ну, коротше, якісь відбувались такі події, да, де я розуміла, що от я хочу щось зробити, але я реально нічого не можу зробити. І в мене був такий стан, що я не можу ніяк вплинути вообще на ситуацію. Тобто в мене є всередині, в мене є енергія, в мене є бажання, але я не можу досягнути того, чого я хочу, тому що є якісь певні обставини, які мені заважають це зробити. І потім я задумалась про те, що, ну, по-перше, цей стан, він звідкись взявся, правильно? Тобто я, відповідно на свій стан притягую е, події. У мене є вже відчуття, що мені будуть перебивати, да, і на це відчуття я, звичайно, підтягую події. Тому я задумалась над тим, взагалі, звідки взявся в мене цей стан. І я зрозуміла, що в моєму дитинстві, у моїх батьків завжди, коли вони хотіли щось зробити, складались так обставини, що вони не могли зробити те, що запланували, тому що або когось викликали на роботу, або портилася погода, да, або якісь такі обставини, що реально це не можна було зробити. І, звичайно, що, про що говорили батьки, да, було таке розчарування, батьки там були роздратовані, розочаровані, казали, ну чому так, от тільки ми запланували, завжди нічого не виходить, як так може бути. Тобто це стан такого от розчарування, да, тобто я його пам'ятаю з дитинства, і цей стан я перетягнула в своє доросле життя. Як же позбутись від цього стану? Саме основне і головне – це реально змінювати свої думки і змінювати свій стан. Зараз розповім. От, наприклад, сьогодні я сіла записувати, взагалі зараз в мене такої взагалі немає, хочу сказати, в мене взагалі немає зараз такої проблеми, щоб я там не могла щось записати. Якщо я запланувала записати, то я сідаю і записую, мене ніхто не відвлікає. Всі знають, що мама зайнята, дьоргати не можна, не треба, да? Тобто ми можемо почекати. Тобто все змінилося. І <laughs> змінилося в першу чергу із-за того, що, перше, я вигружала, да, через практики ці відчуття, тому що їх потрібно вигрузити з тіла, для того, щоб в моїй підсвідомості не було, да, цих, якби, ну, цих емоцій, які викликають оце, наприклад, там розчарування або, або роздраження. І плюс до того ми маємо, звичайно, завжди змінювати свої дії. І от, наприклад, я сьогодні сіла записувати одну практику, до курсу про хроніки Акаші. І я сижу, пишу, спокійно пописала, потім походила, думаю, стоп, а отак би було ще краще. От давай я сяду і перероблю. Я сіла, переробила, потім я походила, походила, вирішила, що ще мені потрібно трошки там додати. І от в цей момент до мене підходить син, да, і каже: мам, я хочу на вулицю. Я розумію, що мені потрібно зараз усе кинути, да, і йти з ним на вулицю. І я зрозуміла, що у мене завжди, чому в мене була оця роздраження, бо мені потрібно було зробити от конкретно в цю минуту, коли я запланувала. І я, виходить, дуже багато, да, не проживала яких моментів в собі, в своєму житті, хороших моментів в своєму житті, тому що я, ем, да, от якщо я запланувала, то там все, я починаю злитись, я починаю роздражатись, і оцей стан, що от мені прямо зараз надо, от прямо зараз, якщо я зараз це не зроблю, то вже все, у мене все пропало, я нічого робити не буду. І чому я так багато чого кидала своїх проєктів? Чому? Тому що от у мене був цей стан, і я так проживала, якщо я зараз я сіла зробити, і мені там хтось мене перебив, все, я кидаю. Чому ми не реалізовуємо багато ідей своїх? Тому що коли ми сідаємо і починаємо щось реалізовувати, і якщо тільки десь щось у нас не виходить, ми це кидаємо. Да, все, я, я не буду, все, в мене не виходить, в мене не виходить, да, значить не судьба. Отакі появляються думки. І я, чесно скажу, дуже багато чого не реалізувала в своєму житті саме через цей стан, бо мені потрібно було от конкретно в цю минуту. І коли до мене підійшов син, то я зрозуміла, що для мене, наприклад, важливо і провести час з дитиною. Для мене це реально дуже важливо. Да? Чи важливий це для мене дописати цей мій курс, цей мій проект? Важливо, але я його допишу пізніше, тому що до мене нарешті прийшло те усвідомлення, що саме головне – це все-таки проживати кожен день, проживати момент, проживати якийсь досвід, йти до своєї цілі, саме процес. Не конкретно отримати те, там, от цю секунду, що я хочу, а процес. І це настільки зразу, ну, настільки становиться легше, коли ти усвідомиш, що важливий процес. І мені важливий момент зараз от, е, погратися з дитиною, мені важливий момент провести час з чоловіком, мені важливий момент поговорити з друзями, мені важливо записати те, чого я хочу. Тобто все це для мене дуже важливо, але це все мій шлях і той досвід, який я проживаю. І цей кожен момент, я не хочу його, знаєте, як, я тільки зараз зрозуміла, що наскільки ці моменти взагалі дуже важливі, тому що дитина з кожним роком стає старшою. І мені хочеться провести якомога більше часу зараз з ним. Чоловік також стає старшою, я стаю старшою. Хочеться запам'ятати саме цей момент. І ми дуже часто не живемо в цьому моменті, навіть коли ми, наприклад, там переходимо на іншу роботу.
Ми цей момент, да, дуже часто, от все, мені треба зараз вивчити все в один момент, я не маю права там помилятися, я собі стільки забороняю, я стільки сосредоточуюсь на тому, чого мені не можна зробити, що я притягую в своє життя оцей, оці помилки на роботі притягую, да, бо в мене ж стан оцей, що мені не можна, що я боюся помилитися, що, а, Боже, це так все страшно. Е, що, наприклад, коли я раніше відчувала себе нецінною, да, з чоловіками, то мене реально кидали чоловіки, бо я ж відчувала себе нецінною. Е, ну, тобто, все абсолютно в житті підтягується на наш стан. І коли я відложила свої, свій курс і сказала, окей, пішли на вулицю погуляємо. Ми погуляли, можливо, там десь півгодини, хвилин сорок. І
Щоб прослухати другу частину подкасту, переходьте в мій телеграм-канал, посилання під відео.